Закласти фруктовий сад з давніх українських сортів вирішили студенти та викладачі соціально-психологічного факультету Державного університету імені Франка. Втілювати задум вирушили до села Городське Коростишівського району. Дорогою накопали дичок яблунь та груш, а вже у селі збирали щепи старезних дерев. Їх задум прищепити саджанці місцевими сортами, назви яких давно забулися.
От, вирішили в цьому мальовничому селі відродити український сад, посадити дички і знайти ще живці на деревах старезних, місцевих, які тут ростуть із спокон віків, і прищепити ці дички, і ці дерева будуть рости 100 років. От, не 5, не 10, а багато десятиліть.
Дерева висадили поблизу сільської школи. Координатор акції Олександр Музика пояснив особливість щеплення. А більшість присутніх в ролі садівників вперше. Від того і запал, і емоції.
Так як я ось це тільки що перший раз робив і другий раз, то я так ніби всю душу туди вкладав. Мені це дуже сподобалось.
На місцевих школярів покладають не менш важливу місію – поливати молоді дерева, а ще підготуватися до наступного щеплення, яке запланували на наступну весну.
Ми от прийдемо додому, знайдемо якісь старі сорти і принесемо, і прищепимо.
Поливати.
Хоча б раз у 2 тижні можна поливати ці саджанці.
Не обіцяти тут не можна. Будуть працювати, будуть поливати ці дерева. Та запросимо, напевно, і осінню, щоб ще провірили, бо контрольну посадку. Десь щось випаде, то досадимо. Спільними зусиллями все можна зробити.
Яблука та груші в українському саду села Городське вродять за років 5-6, переконані учасники акції. А для уточнення місцевих старих назв сортів планують запросити фахівців із Інституту садівництва.